Будь-який зумер високо б оцінив органічне червоне вино, витримане в амфорі, як, наприклад, ось це Fresh from Amphora від виноробні Herdade do Rocim. Вони знаходяться в регіоні Алентежу, і в регіоні Алентежу ще дві тисячі років назад римляни виробляли вино в амфорах. І, власне, Педро Рібейро, це власник цієї виноробні, він вирішив цю технологію оживити в деякому сенсі. І на відміну від Грузії, де амфори закопують під землю, тут ніхто нічого не закопує. Вино ферментується одразу в амфорі, і, власне, коли ферментація закінчується, його з амфори прибирають. Тому і назва Fresh from Amphora, тобто це свого роду такий собі португальське божоле нуво. На що треба звернути увагу? Тут пляшка одного літру, всім сподобається, що вона трошки більша за звичайних нуль сімдесят п'ять, і це вино для тих, хто цінує легкотілі червоні вина. Вина, які ви можете обрати, наприклад, не обов'язково під м'ясо, а, наприклад, під рибу на грилі, якісь легкі сири, або ж просто пити в навіть достатньо жаркий літній день.